За останні три місяці виготовили е, близько сотні. Пише «Економічна правда», і за інформацією розробників, ракета на сімдесят відсотків складається з українських компонентів, вироблених як державними, так і приватними підприємствами. Може вражати цілі на відстані у сімсот кілометрів, а фахівці, які займалися розробкою нової української зброї, кажуть, що у планах було створити більш модернізованого безпілотника «Камікадзе». Але в якийсь момент усе пішло, так би мовити, не за планом, і на виході Україна отримала повноцінну ракету. Отримати Україна може багато найближчим часом, сподіваюся, тому що США намагаються передати нам якомога більше зброї в останні тижні каденції нинішнього президента Джо Байдена, пише Сі Ен Ен, посилаючись на високопосадовця якогось адміністрації американського президента. Спробу цю назвали історичною, адже, за словами цього співрозмовника Сі Ен Ен, мова про тисячі артснарядів, ракет, сотні одиниць бронетехніки. Координацію відомства у питанні доставляння зброї очолює радник Байдена з нацбезпеки Джейк Салліван.